Річард Левове Серце, мабуть, найвідоміший король Англії. Іронія в тому, що він не спілкувався англійською і не факт, що взагалі англійську розумів. Так звучить дивно в період, коли англійська має статус світової мови. Роки правління Річарда 1189-1199. Король Річард, прозваний Левиним серцем, представник династії Плантагенетів, що була розгалуженням Анжуйської династії. Батько Генріх II Плантагенет, мати Елеонора Аквітанська, яка отримала таку репутацію чи не найскандальнішої жінки середньовічної Європи, що встигла побувати і французькою, і англійською королевою, і значною мірою посварила ті два королівства. Річард був третім сином в сім'ї, тому на початках не мав права на престол. Але його старші брати померли, скажімо, не встигнувши коронуватися, тому і настала його черга. Народився в 1157 році в Оксфорді, який у майбутньому стане знаменитим освітнім центром. Проте в Англії він був вкрай рідко. Від матері Річарду дісталися обширні території на континенті, зокрема у сучасній Франції. Це, скажімо, Нормандія, Аквітанія, Бретань і Гасконь. Перший бойовий досвід Річарда був у придушенні виступів знаті цих заморських для нього провінцій. Дружиною Річарда стала Беренгірія Наварська, принцеса Навари, одного з іспанських королівств. Війшла в історію як єдина англійська королева, що не тільки не знала англійською, але й жодного разу не вступала ногою на англійську землю Британського острова. Самого Річарда внутрішні справи в Англії мало цікавили. Після коронації його увагу привернув Близький Схід, адже це епоха хрестових походів. Єрусалим знову опинився в руках мусульман, а прагнення його відвоювати у християнських королів було досить сильним, особливо для Річарда, прадід якого, Фульк Єрусалимський, носив титул короля Єрусалиму. Третій хрестовий похід – масштабна військова кампанія, в якій було залучено декілька держав.
По дорозі в Єрусалим Річард завоював Кіпр, але передав його колишньому королю Єрусалимському Гі де Лузіньяну. На початку похід був вдалим. Річард і його союзники взяли місто Акра, але сварки всередині хрестоносців підкосили амбітні плани. Філіп II, король Франції, був незадоволений, що у англійського короля є забагато володінь на території Франції. Він почав захоплювати землі, що вважались частиною англійської корони. Річард, дізнавшись про це, залишає святу землю і повертається в Європу. По дорозі захоплений і ув'язнений німецьким імператором Генріхом Гогенштауфеном, з яким виник конфлікт ще тоді в Акрі. Той зажадав за Річарда величезний викуп. Після повернення з полону йому довелось приборкати бунт свого брата Джона, який стане потім Іоанном Безземельним, після того, як коронується. Після придушення виступу брата Річарда, власне, він почав повертати землі, захоплені королем Франції. Загинув, придушуючи виступ французьких феодалів в Аквітанії у 1199 році. Король Річард Левине Серце заслужив своє прізвисько. Це втілення середньовічної рицарської звитяги. Це символ Англії, який рідко в самій Англії бував і не розмовляв англійською.